Ми живемо в часи, які не обирали, але ми самі обираємо, як їх прожити. Українці довели, що наша сила не в гаслах, а в діях. Ми народ, який знає, за що бореться. І з вами в етері Кременчуцькі новини про життя міста. Дивіться далі в програмі. Модернізація інфраструктури – це інвестиція в енергетичну безпеку громади. На мікрорайоні Раківка тривають роботи з прокладання нової тепломережі. Більше про це вже за мить.
Вони працюють добре, швидко і, звичайно, сучасно.
Мешканці мікрорайону Раківка щодня спостерігають за роботою працівників комунального підприємства «Теплоенерго», які наразі прокладають нову тепломережу. Разом із сучасним обладнанням нових котелень та тепловими пунктами в будинках це є складовими проєкту «Енергоефективна Раківка», ініціатором якої є міський голова Кременчука Віталій Малецький. Диверсифікація джерел енергії та децентралізація системи опалення – це ключ до енергетичної стійкості громад під час війни. До прикладу, якщо місто залежить від однієї великої ТЕЦ чи котельні, її знищення залишає всіх жителів без тепла. Натомість розподілена система з кількох джерел зменшує такий ризик. У разі пошкодження однієї частини мережі інші джерела можуть частково компенсувати втрати. Саме тому позиція міського голови Віталія Малецького максимально модернізувати тепломережі та будувати нові котельні, бо це не просто оновлення комунікацій, а посилення стійкості та надійності системи опалення.
Труби прокладаємо нові з мінімальними втратами теплової енергії. Порівняно з трубами, які прокладались в Радянському Союзі, ці труби нові і набагато якісніші. Прокладений трубопровід надійно забезпечить теплом усі домівки мікрорайону Раківка.
Нові мережі зменшують втрати тепла, що дозволяє ефективніше використовувати ресурси громади. Інвестиції в інфраструктуру під час війни – це не розкіш, а радше необхідність, бо саме від надійності та спроможності міських мереж залежить, чи буде в оселях кременчужан тепло.
У нас добросовісно працюють. Нові, звісно, труби, щоб не прокладали, чи труби, чи на воду, чи на отоплення. То воно ж все старе, он так як в підвалі. Старье є старье, та й все, треба везде все міняти.
Модернізація тепломереж разом із будівництвом нової котельні забезпечить жителів мікрорайону стабільним теплопостачанням взимку, незалежно від ситуації на енергетичному фронті.
Це добре, ми завжди були залежні від цього, так що від вагонного. А тепер буде своє. Ми раді.
Під час війни масовані атаки росіян на критичну інфраструктуру неодноразово залишали українські міста без тепла. Запоріжжя, Кривий Ріг, Охтирка та багато інших населених пунктів переживали складнощі із централізованим опаленням через ворожі обстріли. Тому Кременчук робить стратегічні кроки для зміцнення своєї енергетичної безпеки. Позитивно відгукуються про наше місто і наші нові кременчужани – люди, які знайшли тут прихисток, тікаючи від війни.
Бахмут такой, наверное, известное место. Вот туда пришли освободители, освободили от всего. Ну, все там и осталось. Сюда приехали. Прекраснейший город. Уже 2 года здесь общаюсь, езжу. В общем, ну, во всех отношениях все прекрасно. Я вообще очень доволен Кременчугом. Спасибо за приют.
Після перемоги України сучасна енергетична інфраструктура стане основою для подальшого розвитку міст. Вона відповідатиме європейським стандартам та зробить комунальну сферу більш незалежною від зовнішніх загроз. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. Знову випадки мінувань в Кременчуці. Шахраї виманюють кошти в громадян та про нові схеми, які вони вигадують. Саме про це дізнаєтеся з нашого наступного сюжету.
Сьогоднішній день в Кременчуці розпочався з повідомлень про мінування деяких установ.
Надійшла інформація на електронні пошти щодо замінування торгівельних центрів та навчальних закладів на території міста Кременчука. Наразі слідчо-оперативні групи та екстрені служби працюють на місці. Звертаємо увагу громадян про те, що є тимчасові незручності щодо роботи торгівельних центрів та навчальних закладів, але ці повідомлення потребують реагування, потребують роботи як кінологів, так і обходу територій. Тому з порозумінням відноситись до роботи правоохоронців на місці події.
На щастя, інформація про наявність вибухових предметів не підтвердилась. Водночас за минулу добу до кременчуцьких правоохоронців надійшло чимало заяв від постраждалих від шахрайських афер. Потерпілою стала 61-річна кременчужанка.
До місцевої мешканки 61-річної зателефонували невідомі, представились представниками одного із банків, повідомили, що її банківські рахунки може бути зламано та кошти будуть перераховані на інші рахунки, які їй не належать. Остання повірила телефонному дзвінку, виконала всі вимоги, натискаючи посилання, які повідомляли їй в телефонному режимі. В результаті трьох транзакцій з її рахунку було знято кошти в розмірі понад 200 тисяч гривень. На даний час кременчужанка звернулася з заявою, всі обставини перевіряються кременчуцькими правоохоронцями.
З кожним днем шахраї вдосконалюють свої аферські схеми. Нерідко під приводом підзаробітку громадяни втрачають власні кошти. Саме в таку пастку потрапила і 28-річна кременчужанка.
Громадянам, користувачам соціальних мереж пропонують підзаробіток, в результаті чого потрібно виконати певні як умови конкурсу, розповсюджувати інформацію про заклади, про отелі, про розважальні заклади. Пропонують пересилати певні кошти і отримувати за це додаткові кошти як бонус. З такою заявою звернулася до нас кременчужанка 28-річна, яка повідомила, що в результаті таких дій з метою підзаробити Вона розповсюджувала інформацію про туристичні готелі і під час таких дій перерахувала понад 120 тисяч гривень. За цим фактом також встановлено попередні обставини, розпочато кримінальне провадження за статтею 190 Кримінального кодексу України.
Вкотре поліцейські закликають більш пильно перевіряти інформацію, яка вам надходить.
Якщо ви отримуєте телефонні дзвінки, якщо ви хочете підзаробити, перевіряйте обов'язково ту інформацію, яка надходить вам в соціальних мережах. Дуже часто, навіть перевіряючи мобільний номер особи в пошукових файлах, користувачі пишуть, що діють шахраї. Не керуйтесь попередніми емоціями, навіть якщо там вам повідомляють, що ваша рідна людина потрапила в біду, про те, що ваші банківські рахунки буде зламано та в подальшому ви лишитесь без коштів. Обов'язково перетелефонуйте в фінансову установу або зверніться безпосередньо в фінансову установу на території міста, якого ви проживаєте, для того, щоб не потрапити на гачок до шахраїв.
Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
У центрі життєстійкості «Місце сили Кременчук» громадська організація «Проліска» розпочали п'ятиденний тренінг для психологів за програмою «Управління проблемами плюс». Як це було, розкажуть наші журналісти.
Через війну багато громадян зазнають не лише фізичних, а й глибоких психологічних потрясінь, особливо ті, хто змушений був залишити рідні домівки та почати життя заново. Це суттєво впливає на емоційний стан, тому важливо вміти протистояти таким викликам та допомагати іншим. Саме з цією метою громадська організація «Проліска» організувала п'ятиденний тренінг для 16 психологів за програмою управління проблемами «Плюс» у центрі життєстійкості «Місце сили».
Цього разу навчаємо психологів Кременчуцької громади для того, щоб підсилити нашу громаду, для того, щоб люди могли отримувати безоплатну психологічну допомогу. Ця програма працює з дорослими виключно, да, це індивідуальні консультації. Кожна людина зможе отримати по 7 консультацій, да, за цією програмою. Вона досить структурована для того, щоб зменшити, наприклад, силу несприятливих обставин, да, на людину, а також щоб люди змогли, наприклад, посилити своє функціонування.
Після плідної праці учасники зможуть отримати сертифікат консультанта за програмою управління проблемами «Плюс», що буде підтверджений Всесвітньою організацією охорони здоров'я і матиме індивідуальний номер. Це дозволить їм офіційно застосовувати цю методику у своїй професійній діяльності. Та задля цього необхідно виконати певні умови.
Для того, щоб вони саме були консультантами по програмі управління проблемами плюс, вони Це така кропітка робота ще попереду, майже більше 3 місяців, це однозначно. Вони мають пройти п'ятиденний тренінг, 8-годинний кожного дня. Потім мають пройти на протязі 3 місяців 3 групових супервізії, які ми будемо з Дар'єю проводити. Також ми будемо їх підтримувати індивідуальними супервізіями, і це є обов'язково, і не менше 12 супервізій кожен консультант має відвідати саме із своїм супервізором.
Також своїми очікуваннями від тренінгу з нами поділились учасники, які мають на меті розвиватися, професійно вдосконалюватись та допомагати тим, хто цього потребує.
Очікую знань практичних, ну і, звичайно, очікую особисто від себе пройти заявлений дівчатами обов'язковий мінімум для того, щоб сертифікуватися і потім бути компетентним фахівцем в даній програмі.
Завдяки отриманим знанням і навичкам психологи зможуть надавати безоплатну допомогу тим, хто її потребує, сприяючи покращенню психоемоційного стану місцевого населення. Організація таких тренінгів є важливим кроком у розвитку психологічної підтримки в громаді та допомагає зробити фахову допомогу більш доступною та ефективною. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Хаос, сум'яття та зневіра – усе це уособлює відомий лиходій, якого намагається копіювати один із адміністраторів телеграм-каналу «Джокер Кременчук». А хто ж ховається за маскою Джокера? Знають наші журналісти.
Те, що відбувається у медіапросторі Кременчука, це не просто викривлення фактів, а цілеспрямована інформаційна війна. Але настав час правди та справедливості, час розкривати імена, час зривати маски. Скандальні заголовки, брехливі статті, підтасовані факти – все це чи не в кожному дописі телеграм-каналу «Джокер Кременчук». Але хто ж ховається за маскою Джокера? Проаналізувавши дописи у телеграм-каналі, неозброєним оком видно, що за інформаційним тероризмом, спрямованим на дестабілізацію міста, стоять декілька людей, серед яких і головний редактор Кременчуцької газети Олег Булашев. Адже більшість бруду походить, посилаючись або на статті цього інтернет-видання, або взагалі на телеграм-канал пана Булашева. І все це відбувається за лічені хвилини. Тільки-но на сайті «Кременчуцька газета» з'являється стаття, так одразу це ретранслюється і в Джокері. Тож логічний висновок – Булашев – це той самий Джокер, який має на меті не конкретику, а лише завдання висміяти та дискредитувати владу міста. Але ж давайте згадаємо, що уособлює Джокер – страх, сум'яття та зневіру. Так і Булашев намагається бути схожим на культового лиходія, який живе лише заради хаосу.
Пан головний редактор не прагне справедливості чи правди. Його цікавить лише влада над свідомістю людей. Його публікації – це не просто думка, це відверта брехня, покликана знищувати репутацію, розпалювати конфлікти та сіяти недовіру серед кременчужан. Кожен його матеріал – це черговий крок до створення атмосфери хаосу, де люди перестають вірити в правду, де кожен проти кожного. Джокер у світі коміксів використовує сміх як інструмент терору, а Булашев – слова. Його газета перетворилася на фабрику сенсацій, де кожен матеріал – це удар по репутації, кожен заголовок – маніпуляція, а кожне слово – інструмент інформаційного насильства. Як і Джокер, Булашев лише грає роль незалежного анархіста, але за його спиною стоїть той, хто тягне за нитки. І цей той – зрадник України, біглий олігарх Костянтин Жеваго. Олег Булашев лише виконавець у великій грі, де головна ставка – контроль над свідомістю містян. Але всьому є край. Зараз під прицілом Джокера знаходиться заступниця міського голови Ольга Усанова. Булашев під маскою Джокера публікував образливі висловлювання, спрямовані на дискредитацію діяльності пані Усанової та формування негативної думки серед мешканців міста. У зв'язку із цим Ольга Усанова звернулась із заявою до правоохоронних органів. За інформацією наших джерел, кіберполіція вже займається даною справою, пов'язаною з поширенням неправдивої інформації та образ на адресу посадової особи у телеграм-каналі «Джокер Кременчук». Правоохоронці вже знають, що Булашев користується послугами інших осіб, які зливають йому інформацію, іноді навіть службового характеру. Також вже відомі імена тих, хто допомагає пану головному редактору у цій ганебній інформаційній війні. Наразі триває розслідування, і найближчим часом, сподіваємось, імена цих осіб будуть відомі. Коли ЗМІ перестають служити правді та перетворюються на інструмент пропаганди, це не просто проблема журналістики, це загроза для всієї громади. Кременчужани мають право на чесну інформацію. Люди мають знати, хто і навіщо маніпулює їхньою свідомістю. Свобода слова – це не право маніпулювати, а відповідальність перед суспільством. І якщо ми не назвемо речі своїми іменами зараз, завтра медіапростір Кременчука буде остаточно захоплений маніпуляторами. Ми маємо право на правду. Ми маємо право знати, хто нас обманює. Ми маємо право вимагати відповідальності. Час задавати незручні питання, час викривати істину, час діяти. Валерія Лисенко, Кременчуцькі новини.
Нові можливості для професійного зростання жінок. Із цією метою у просторі громадська організація «Молодіжна щаслива родина» провели конференцію для всіх охочих. Як це було? Дивіться далі.
Днями у просторі громадської організації «Молодіжна щаслива родина» відбулася TEDx-конференція «Жінки в дії. Виклики, можливості та рішення».
Цей захід став можливим завдяки підтримці уряду Об'єднаного Королівства Великої Британії та Північної Ірландії в рамках проєкту «Жінки, мир, безпека. Діємо разом», що впроваджується Українським жіночим фондом. Сьогодні до нашого заходу залучилися проактивні жінки, чоловіки, яким не байдужа роль сучасної жінки в суспільстві і в професійній діяльності.
У заході взяли участь свідомі мешканці Кременчуцької громади, Кіровоградської області та міста Києва. Також до ініціативи долучилися і представниці міської влади Кременчука.
Для нас дуже поважно була участь в нашому заході представниць міської влади, а саме пані Ольги Усанової і пані Світлани Пещити. Ми щиро вдячні за їх небайдужість і за участь в нашому заході.
Нещодавно ми провели такий воркшоп для всіх суб'єктів взаємодії.
Мене звати Світлана Пещита, мені 38 років, народилась в Кременчуці, працюю в виконкомі Кременчуцької міської ради.
В межах заходу учасники надихалися TEDx-виступами про жіноче лідерство, виклики війни, кар'єру та самозайнятість. Під час конференції діяли панельні дискусії з експертами, а ще були музичні виступи та неформальне спілкування.
Конференція дуже сподобалася. У мене була нагода виступати як спікер. Дуже було цікаво почути інших спікерів. Дуже смачний обід і взагалі атмосфера просто супер. Було багато цікавої інформації. Я впевнена, що кожен взяв для себе щось корисне та цікаве.
Учасники були приємно вражені рівнем заходу та й з задоволенням долучалися до обговорення та пізнавали нове.
Конференція, як на мене, видалась дуже жвавою, дуже цікавою. Насправді, через те, що було багато спікерів, ми підняли дуже багато цікавих і корисних насправді тем. Я вважаю, що всі учасники залишились задоволеними, отримали ті відповіді на свої питання, які вони хотіли.
Дякую організаторам цієї конференції. Це неймовірний час, жінки в дії. Я дуже натхненна і дуже багато ідей, котрі хочеться скоріше <laughs> втілювати. Дякую всім експертам, котрі сьогодні свій час подарували нам.
Маємо надію, що подібних заходів з кожним днем ставатиме все більше, адже така неформальна освіта дозволяє кожному пізнати нове та розпочати шлях власних професійних та особистісних звершень. Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини.
Післявоєнне відновлення – це не лише відбудова зруйнованих будівель, але й відродження людських доль, економіки, культури, мистецтва. Думка кожного важлива. Саме під таким гаслом відбулася діалогова зустріч «Світ професій в умовах післявоєнного відновлення». Як це було, бачили наші журналісти.
У стінах Кременчуцької міської художньої галереї відбулася діалогова зустріч на важливу і непросту тему – відновлення світу професій у післявоєнний період. Попри те, що війна завжди приносить руйнування, страждання і втрати, вона також відкриває нові горизонти, ставить перед суспільством нові виклики, змушує переосмислювати наявні професії та створювати нові.
Взагалі формат діалогових зустрічей покликаний вивчити, дослідити, зробити зріз думок різних верств населення, скажімо так, і дати людям можливість висловитися. Тобто ми їх почуємо, жодної думки нема правильної чи неправильної.
Є план, який формує діалог, який ми розробляємо до кожної теми, до кожної зустрічі. І це допомагає людині відкритися. Люди різні і думки теж різні. І коли це щось нове в совокупності, ну, ми бачимо, куди нам рухатися в наш час і в нашому суспільстві, в тих умовах, в яких ми живемо.
Світ професій стрімко змінюється під тиском викликів, що постають перед країною та суспільством. Спеціалісти різних сфер діяльності – від будівельника до лікаря, від учителя до волонтера – стають частиною великої справи повернення життя в нормальне русло.
Як звучить тема нашої сьогоднішньої зустрічі «Світ професій в умовах післявоєнного відновлення». Для центру зайнятості це важливо, тому що ринок праці змінюється, а ми є містком між шукачами роботи та роботодавцями. Тому цей захід для нас важливий, <laughs> щоб розуміти тенденції ринку праці, які будуть в післявоєнному відновленні.
Післявоєнне відновлення – це не лише про робочі місця, це про єднання, про віру в майбутнє, це про те, що кожен із нас – цеглинка у великій будівлі нашої країни. Тож ким ми будемо в цьому новому світі? Яку роль візьмемо на себе? На ці питання знайшли відповіді учасники заходу.
Мене дуже зацікавив сам концепт. Це післявоєнна відбудова, тобто нашої країни, нашого майбутнього. І дуже класно, що в цьому майбутньому будуть розвиватися і жінки, вони будуть робити нові ідеї, нове внесення у майбутнє, свій вклад і свою реалізацію.
Почути думку інших людей, поспілкуватися важливо, важливо висказати свою думку. Можливо, моя думка буде комусь цікава і буде комусь корисна.
Діалогові зустрічі стали можливими завдяки підтримці уряду Великої Британії, наданої через Міністерство закордонних справ у справах співдружності націй та розвитку Сполученого Королівства в межах проекту «Жінки, мир, безпека. Діємо разом», який реалізує Український жіночий фонд.
Щиро сподіваюся, що зустрічі будуть продовжуватися, ми відкриті до співпраці. І вже на 22 березня, на наступну суботу, слідкуйте за нашими анонсами, соцмережами. Ми готуємо ще нові зустрічі і щиро сподіваємося, що простір художньої галереї, він наповниться арт-зустрічами, мистецькими проектами. І в цілому ми будемо підтримувати один одного разом.
Катерина Грудніва, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Інтелектуальні змагання, командний дух та яскраві емоції. У Кременчуці відбувся перший етап міського турніру Brain Quiz Teen 2025, де учні шкільного самоврядування змагалися за звання найерудованішої команди. Хто став переможцем та які враження залишила гра, дізнаєтеся у наступному сюжеті.
Вихідними у Кременчуцькому ліцеї номер 4 відбулась перша гра міського інтелектуального турніру Brain Quiz Teen 2025 серед учнівського самоврядування. У змаганнях взяли участь представники 31 школи міста, по 4 учасники від кожного закладу. Турнір, який поєднує знання, логіку та командний дух, зібрав найактивніших і найкмітливіших школярів.
Сьогодні в межах програми «Неосвіти» ми проводимо дуже крутий захід. Перший з трьох турнірів Brain Quiz Teen 2025. Хочемо висловити велику подяку ліцею номер 4, який дуже гостинно прийняв нас у сховищі свого навчального закладу, департаменту молоді та спорту, департаменту освіти, які допомогли з організацією цього заходу, і також, звісно, всім нашим спонсорам і компанії Braintory за те, що провели сьогодні такий чудовий захід. Сподіваємось, це стане гарною традицією. У майбутньому ми продовжимо створювати такі заходи для неформальної освіти учнів нашого міста.
Департамент молоді та спорту з задоволенням долучається до проведення міського турніру. Ми радіємо, що діти такі активні, такі розумні. Сьогодні повна зала, дуже багато команд. Видно, що конкуренція дуже велика, і це надихає творити нові турніри, створювати нові проекти.
Під час першого туру учасники пройшли 7 тематичних раундів, які охоплювали питання з літератури, історії, мистецтва, науки, спорту та інших цікавих сфер. Викладачі відзначили, що це не просто перевірка знань, а справжній виклик, який об'єднує команди та дає можливість проявити кмітливість і швидкість мислення.
Наші учні дуже готувались до цієї гри. Це чудово, що ця гра проходить в нашому місті, вона згуртовує діток, учнів, да, здобувачів освіти, вона розкриває їх знання, їх потенціал, вони показують те, що вони знають. Чудова, прекрасна організація, за що ми дякуємо молодіжному парламенту Кременчука.
Сьогодні команда нашої школи долучилася до інтелектуальної гри. Діти дуже задоволені, їм все дуже подобається. Запитання цікаві, складні, але діти відповідають. Я вважаю, що така гра дуже потрібна дітям, вона їх розвиває, розвиває їхні інтелектуальні здібності і взагалі стимулює їх до навчання.
Учні також залишились у захваті від гри.
Дуже рада, я просто в захваті, все дуже цікаво, все дуже класно. Це дуже круто, що в нашому місті є такі заходи, бо підлітки мають можливість щось познайомитися з іншими такими ж самими дітьми, пройти цікаві конкурси, всякі, дізнатися чогось нового.
І я приймаю участь вперше, мені дуже все подобається, я прям в захваті.
Мені дуже подобається, це дуже класно. Дякуємо, що нашій школі, що вона долучилася і всі інші. Тут дуже гарні питання, тут на логіку, і дуже багато школ приймає участь. Ну я, ну, як сказати, задоволений цим і буду ще приймати участь у цьому.
За підсумками напруженої інтелектуальної боротьби перемогу здобула команда Кременчуцького ліцею номер 4, яка показала найкращий результат та стала лідером першого етапу.
Дуже раді цій перемозі. Ми дуже щасливі, що це сталося, і дуже сподіваємося, що це наша не перша і не остання перемога.
Окрім інтелектуального задоволення, учасники отримали цінні подарунки від спонсорів заходу: компанії «Данон», «Світейл», «Роледром Ролер Рінг», клуб віртуальної реальності «Врум», мережі кав'ярень «Кофан» та Львівська майстерня шоколаду, барбершоп «Комфорт Зон», «Вудпостерс», «Welcome and Study», гончарна студія «Біпотері», «BT Studio», «Осама Суші» та піцерія «Дім Піци». Організаторами виступили Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент молоді та спорту, Департамент освіти, Кременчуцька міська телерадіокомпанія за підтримки Кременчуцької міської влади. Поліна Калініченко, Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Дуже важливо берегти пам'ять про кожного із наших захисників, адже вони ціною свого здоров'я, сил та навіть життя стоять на захисті України. Саме з метою вшанування пам'яті загиблого воїна у Кременчуці відбувся волейбольний турнір. Детальніше про це дивіться далі.
Віталій Фуга народився 30 грудня 1987 року у селі Мар'янівка на Полтавщині. У шкільні та студентські роки захоплювався волейболом. З початку повномасштабного вторгнення став на захист України. На жаль, 5 вересня 2023 року військовий загинув на Запорізькому напрямку. Аби вшанувати пам'ять загиблого воїна, у Кременчуці відбувся волейбольний турнір на його честь.
Це вже другий традиційний турнір пам'яті нашого випускника. На той час відділення фізичного виховання 2007 року Віталія Фуги. В турнірі беруть участь 5 команд цього року. Це команда нашої академії, команда випускників різних років, серед яких і ті, з якими він безпосередньо тренувався, змагався, захищав честь нашого закладу, команда військового ліцею нашого міста Кременчука, команда військової частини і команда «Баланс».
Рідні загиблого воїна відзначають, що ця ініціатива берегтиме пам'ять про Віталія, адже він завжди тепло відгукувався про навчальний заклад та полюбляв волейбол.
Це дуже велика честь, що пам'ятають, що проводять такі заходи, що увіковічуються. І це дуже велика дяка і колективу педагогічному, що вони пам'ятають і показують студентам, які були дійсно ученики. Так що я думаю, що це дуже важливі заходи на даний час.
Усі учасники турніру вшанували пам'ять Віталія хвилиною мовчання та продемонстрували високий рівень гри, присвячуючи кожен матч його світлій пам'яті. Серед волейболістів були й ті, хто особисто знав Віталія Фугу.
Віталій для мене був Гарним помічником в волейболі. Він мені завжди підказував. Та людина, якою можна було покластися на неї. Він був дуже спокійним, врівноваженим і класним капітаном команди. Він на рік старше вступив від 2007 року випуску, я 2008 року випуску. 3 роки з ним разом ми займалися всьому в залі. Це мій маленький вклад, якраз той шанс вшанувати пам'ять мого друга коледжа, ну і взагалі таку гарну людину.
У запеклій боротьбі перемогу все ж здобула команда волейбольного клубу «Баланс». Підтримуємо такі спортивні ініціативи, адже вони бережуть пам'ять про наших хоробрих воїнів, які ціною власного життя захищають нас від ворога. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Світло перемагає темряву, правда перемагає брехню, життя перемагає смерть. Так було, є і завжди буде. Дякуємо нашим воїнам за захист. Разом до перемоги!